Слава Україні! Українські орхолюби! Знаходжусь в новій лінії міста Луцька на новому завозику орхочок. Одразу додам, що це моя найважча відеозйомка. Ніколи не думала, що так буде, але вже як є. Температури, слава Богу, в мене вже немає, я ще трішки кашляю, але знімаю лише однією рукою, тому фізично і морально мені дуже-дуже важко. Але хіба це зупинить справжнього орхолюба? Та ні ж. Дуже класнюча ціна сьогодні на орхочки від ста вісімдесяти восьми гривень, там сто вісімдесят сім гривень з копієчками, а пуасентія ця за сто шістдесят, також акція на неї. А орхочки сто вісімдесят вісім гривень, ціни є різні, звичайно, завозик від українського виробника, тому більш-менш адекватна ціна. Ну що ж, розпочинаємо орхомедитацію. І розпочнемо її з ось такого прекрасного сорту Pretty Romance. Величезна паперова тарілочка із ніжно-рожевим крапом у розводиках з рожево-червоною губою. Дуже-дуже рекомендую вам цей сорт, особливо для любителів крупноквіткових орхочок. Величезний трудяшка плюс цвітун. Дуже колоритний. Корінчиків, на жаль, небагато, практично і немає, але ж наростуть, правда ж? Ще погляньте на ось цю рожеву красуню. Хтось скаже, ну рожева собі та й рожева. Але ж придивіться до неї, які тут розтяжечки і білого, і жовтого, а вони переходять плавненько у такий барбі колір. І форма квіточки яка чашечкоподібна, правда ж? Коренева так собі, ну, така наявність кореневої характерна для нашого українського виробника. А ось ця кралечка на відео абсолютно ніяка. Вживу ж вона надивитись неможливо, бо дуже-дуже виділяється серед інших орхочок. Це якраз той варіант, коли вкупі усі квіточки сорту створюють живописну картинку та ще й випромінюють якусь орхомагію, і крап, і сплеш, і напилення. Та ось коріння, що тут скажеш? Також є Вінтерлав для любителів редліпів. Саме ця красуня, ох, бо дає величезно рясні цвітіння. На нижніх пелюсточках сепаліях ніби виделкою проведені червоні сліди, ще й губа повністю малинова, із вкрапленням оранжевих бліків. Корінчики, на щастя, тут є, ех, ще й в рості.
Феррара, крупноквіткова, жовта пані з рюшею по пелюсточках. І саме завдяки цій хвилястій рюші погляньте, як заграла звичайна форма квіточки. Здавалось би, одна деталь всього лиш, але зовсім інша картинка. І корінчики трішечки є. Скоріш за все, це сорт Юманта. Дуже вона мені нагадує сорт Магдалена. Але у цих сортів різні губи. Корінчиків небагато, що характерно для українського виробника. Азіан Сан – тепле, руденьке сонечко із червоною атласною губою і таким фіолетовим неоном навколо білої колоночки. Жовта-зелена пелюсточка позаду. Сорт, який викликає дещо такі приємні відчуття у ці пасмурні зимові негативні реалії, адже дуже хочеться тепла. Дуже багато привезли якраз цього сорту. Корінчиків небагато в горшечку. Манта Мальдівес, ніжний такий виносничок із блідофіолетовими прожилками. Із натяком на леопардовий принт на більш фіолетово-рожевій губі і з кисличкою в горщику. Обожнюю такі підселення. Там дуже класнючий у них мікроклімат. Ох, яка бомбезна красуня! Нагадує мікс Black Stripes з Андорою. Погляньте на її родзиночку губу. Така контрастно тепліша від пелюсточок із затемненням всередині і виглядає якось магічно. Не квітка, а зграйка метеликів. Та ще й тугенький горщик повний коріннячка. Yellow Chocolate Drop. Боже, чорничні бризки на ніжно-жовтому фоні. Вживу дуже ефектна. А на відео, як завжди, бліда, геть ніяка. Ну от, блідить моя камера і ніяк не можу вам показати її красу. Губу бачили? Тепла, вогняна та ще й чорнична пляма навколо колонки. Класнюча, плямиста, коріннячка щось не видно, правда? Ще ось такий блідо-жовтий бігліпчик з натяком на венозність, але дуже з хорошою кореневою. От коренева сьогодні не вгадаєш. А ось погляньте на цю багряно-бордову з білим окантуванням. Такий соковитий винний колір, насичений, красивезна дуже теж магічна. Пелюсточки ніби вивертаються назад.
Єдиний мінус, як завжди, мало коріннячка в горщику. Дуже прошу у вас у всіх вибачення, але рубрики порівняємо сьогодні, на жаль, не можу ніяк вам відзняти, адже в мене лише одна рука. Тому просто орхомедитуймо далі. Аркадія. Ефектний венозник з неоново-рожевими прожилками на ніжно-золотому фоні. Ох, ще й ці соковито-салатові пуп'янки. Картинку з наявністю корінців бачите, вона в більшості незмінна, на жаль. Вогняно-пристрасна красуня Нарбона з червоною атласною губою. Мені вона, як завжди, асоціюється із помадними відтінками. Дуже класно було, якби вона ще й смачно так пахла б. Ех, але ж це лише мої мрії. На жаль, корінчиків зовсім трішечки. Та ще й погляньте, як закрутився невгамовний у неї квітконосик. Жага до життя дуже велика. Насичено жовта тарілочка Golden Beauty з краплинкою оранжевого, з виделкоподібними червоними слідами на нижніх пелюсточках, плюс червона атласна губа. Дуже ефектна жовта краля. Також за вісімсот вісімдесят дев'ять гривень на подарунок є крупноквітковий каскадник. Ще й погляньте, який каскад! Він стрімко відведений в сторону, як шийка лебедя. Геть як варіант, привезений з виставки. Насичений рожевий колір пелюсточки, біленька губа. По триста тридцять дев'ять гривень є ось такі фіолетові, білі та рожеві орхочки. Вони високі, виняти я їх не можу, вибачайте цього разу. Їх є по декілька штук. За двісті шістдесят дев'ять гривень є декілька мультиків, пишний такий рожевий, бо як бачите, а за ним біло-рожевий, а за ними похнюпився Тревісо. Ще із їхньої когорти дістала Sunset Love. Понюхала, мав би пахнути, але щось він не пахне в магазині. Певно, вдома точно буде пахнути. Цікавий крапунчик. Ще ось один однесенький білесенький дендрик за двісті шістдесят чимось.
По двісті вісімдесят чотири гривні ось такий смачний, соковитий чорничний крапунчик, а за ним насичено рожевий. Ще там погляньте в кінці пульсація. Також в наявності ось такі подарункові варіанти по сімсот дев'яносто дев'ять гривень, крупноквіткові, рожеві та малинові, дуже височезні. По двісті дев'яносто вісім гривень, неймовірної краси, підписано на горшечку Конкор. Діамантове напилення, яке змінює колір. І біля нього ще й крапунчик. По двісті дев'яносто дев'ять гривень у міксі ось такі камбрії у двох зображеннях. До речі, їх дуже-дуже розбирають, полюбляють лучани. Дуже цікаві зображення, форма квітки та ще й кольорова гама яка. По чотириста п'ятдесят вісім гривень ще є ось такі подвійні ефектні каскадики. Такі вже смачнючі кольори, рожево-оранжеві переходи із червоною атласною губою. Дуже пишні красуньки із цікавим забарвленням. На подаруночок дуже кльові. Пінк Драгон, не Манхеттен, бо вушка губи, бачите, чисто білі. Дістала, понюхала, бо ж на відміну від Манхеттена Пінк Драгон має пахнути. В магазині чомусь нічого не пахне сьогодні. Пірат Пікоті, стандарт. Вперше бачу, щоб так багато їх завезли, що такого в нас не було. Вибір цього сорту є, і це дуже-дуже радує, адже це величезний трудяшка. Діамантове небо, Magic Art. Обожнюю цей сорт. Це ж класика, красивенний, ефектний, трудівник та ще й довгоквітне. А ось Буена. Нарешті б знову привезли цю сітчасту красунечку. Корінчиків, на жаль, небагато. Теплий, гарячий венозник Кава Б'юті. Тепленьке сонечко. З великою кількістю корінців. Карибська мрія. Неймовірно магічна орхочка. Цей неон заворожує на бежевому фоні. І дуже-дуже виділяється червона атласна губа. Красивезна, дійсно магічна. Ще мій улюблений моушен тут є. Дуже крутий сорт, дуже пишно і часто любить цвісти. Коренева щось ледь-ледь виділяється. Неймовірні переливи, які ніколи не передає камера. Підписаний горщик Peaches.
І він мені майже на одне обличчя із Sunset, і із Sparks. Між цими сортами я ніяк не можу знайти різниці величезної. Ось такий сьогодні був орхозавозик. І після місяця моїх хвороб мені як бальзам на орходушу. Слава Богу, я ще й встигла відзняти без сирен. Так що я вам дуже вдячна, що ви сьогодні склали мені компанію і прогулялись зі мною по новій лінії в орхідейному відділенні краси та щастя для орхолюба. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!